Так, усім привіт, як завжди граємо Козаки три, рейтинг, і випадає нам Україна, що доволі рідко буває, коли ми граємо в рейтинг. І в союзниках у нас LOL еф ен, в противниках ArtStyle за Україну і характерник, характерник за Швейцарію. В чому тут фішка? Характерник український гравець, але дуже себе неадекватно поводить в рейтингу. Я зараз вам тут збоку десь скрін на відео ви-, цей виведу. І що він там говорив на нас, на мене точніше. Напевно, що йому рейди не подобаються, а за Україну інакше її неможливо зіграти, треба рейдити. Якось так і було. Так. Ну тут гравці всі виходять, виходять в швидкий ринок, крім мого гравця, мій гравець взагалі <laughs> не знає, як толком розвиватися, але нічого страшного. Я тут граю за Україну і, в принципі, дуже рідко таке буває, що нам випадає ця нація. Мені дуже завжди приємно грати, коли вона випадає прям взагалі, ну, круто. Тим більше зараз я зазвичай або е, цей, граю двісті січових, або там сто сто п'ятдесят січових. Так що має бути доволі непогано. Це огляд гри, яка була на трансляції. Давайте глянемо по рельєфу. У мене тут такий рельєф, хороший дуже пагорб, але не з тієї сторони, як треба. Ну, в принципі, від цього противника пагорб непоганий, але тут немає нічого взагалі. Дві шахти, три шахти майже на викоті. Ну, це можна не рахувати їх, а оці дві це дійсно боляче. У мене союзник золото взагалі не займає. Ну, стабільно так союзники. Отакі стабільно союзники в рейтингу, щоб ви орієнтувалися, якщо захочете грати в козаках в рейтинг. Так, тут Україна, в принципі, три міських центра, будує козацьку хату, має непогане високогір'я тут. Взагалі круто обложено цими горами, можна тут парканчики такі робити. Взагалі шикарно. Займає золоту шахту, правда, теж пізнувато займає інші золоті шахти. Якось так. І Швейцарія. Швейцарія в нас теж не має ніяких пагорбів взагалі. Має тут одну гору. Тільки одну гору має. Теж особо рельєф її обділив, так сказати. І в мене тут ще й пагорб від сторони, від сторони союзника. Чисто гра так і знала, що в мене союзник доволі слабенький, і нагородила мене такими пагорбами. Непогано, ладно. Давайте повернемося до нашого противника, який грає в три міських центра і який дуже себе погано поводить, неадекватно. Але, в принципі, грає він ще непогано.
Україна не ставить е, стайні, не буде в неї швидких коней поки що. Це якось дуже дивно, давайте глянемо. Поставив академію, ресурси. Ресурсів нема. Куди він подів ресурси? На що він потратив ці ресурси, я не знаю. Дивіться, я потратив свої ресурси, в мене вийшло три козацьких хати і ще стайня. А тут хлопець потратив на щось ресурси, і я не знаю, куди він їх потратив. У нього тільки дві козацькі хати. Дивно, дуже дивно. Ну, синій тут явно він гравець починаючий, запускає з казарм, як бачите, один вид військ і другий вид військ, мушкетерів. Так що, стандартний союзник в рейтингу. Але, ну що зробиш? Ставили складик, зазвичай так грають новачки, ставлять складик, щоб і тут збирався камінь, і тут збирався камінь. Складик на два ресурси. Давайте глянемо в мене. У мене тут вже дванадцять коней, у мене сорок п'ять селян йдуть на цей, на дерево. Зараз, напевно, що буде братися сокира. Мішки взяті за Україну. Ну, я тут доволі гарно граю за Україну. Пізно беру сокиру, чомусь не розумію. Ти будеш братися сьогодні чи ні? І п'ятдесят вісім на сердюків. Дуже-дуже... У мене завжди проблема з тою сокирою за Україну, чесно. Минулій, е, як то сказати, моє найпопулярніше відео якраз за Україну в рейтингу. І я теж там забув взяти сокиру. І тут доволі пізно беру. Тут мав бути сорок п'ять селян, вийшло тридцять три. Ну, в принципі, це трансляція, це була гра на трансляції, ще раз повторююся. Тут я спілкуюся з глядачами, через то бувають різні такі затупи і доволі довше все робиться, ніж як має бути по білду. Прокачується повністю фул їжа, займаються шахти. В принципі, парканчик вже закладається. Ми нормально себе почуваємо. Натомість у нас тут фіолетовий. Має отакий ліміт. Рундаширі вже робить, але я не бачу, що він конюшні взагалі стайні не ставить. Взяв сокиру. У нього двадцять селян тут на дереві, двадцять тут. Це в загальному сорок, це нормально. Але восьма двадцять один це пізнувато. Одна шахта залізна, одна вугільна. І все золото прокачане. Через то я казав, що гравець доволі непоганий, але з стайнями він щось не дуже спішиться.
А з чого це все весь конфлікт почався? Через те, що ну, я граю за Україну, за Україну, і йому, напевно, не подобаються рейди. Бо я пам'ятаю, що я на п'ятнадцятій хвилині виходив е, з січовими козаками, йому забігав, а він хотів на мене нападати якраз на п'ятнадцятій хвилині і відійшов в базу. Ну, ви зараз це все побачите. десята хвилина в нас, я закладаю дипломатичний центр, друга стайня в мене вже є. Натомість Україна теж має зараз вже стайню. Давайте глянемо, чи вона шахти прокачала. Ні, шахти не прокачала. Фіолетовий тільки прокачав шахти. Синій в нас е, теж не прокачав шахти, в нього взагалі золота немає. Він взагалі не наймає, не займає золото. Це жорстко, йому зараз закінчаться гроші. І в нього не буде за що добувати цей. В нього не буде війська взагалі. Капець. Бачите, як я і говорив, ресурс, е, цей два ресурси на один складик, так не треба робити, пам'ятайте за це. Отак, ну тут, тут навіть один складик лишній. Оцей складик тут лишній, але я вже його поставив. У мене четверта козацька хата будується. Раз, два, три. Чекайте, і чотири. Так. Четверта козацька хата. У мене тут буде три стайні з підковою і п'ять козацьких хат. Тут же теж є дві стайні, артдепо вже є, що доволі непогано. Все одно два таких сильніших гравця проти мене грають. Ну, не сильніших, можливо, один на один, але їх двоє, вони явно грають в парі сильніші за мене одного. Тим більше в мене союзник з них всі грає найгірше. Просто два міських центри. Золото тільки но зайняв, щоб якраз не розумію, чому золото взагалі не займає синій. Він його бачить. Два золота тільки зайняв. Давайте глянемо фіолетового. Фіолетовий нас має вже доволі непогану ліміту, має мало коней, але три стайні має, але одну не запускає. Друге ардепо будує, хоче мати побільше гармат, що в принципі проти України непогано. І залишається у нас дві сорок. Давайте я трошки перемотаю. Так що вже було хвилина до кінця миру, хоча б. І оглянемо, що в кого є. Так. Ставимо стандартну швидкість.
Я тут вже стаю на утримання, бо я знаю, що я буду зараз бігати січовими козаками, мені треба стати на утримання, щоб приймати противника, якщо щось. У мене вже тут сімдесят дев'ять рідних і тридцять найманих козаків. Ну, розвиваюся як можу. П'ята козацька хата стає в нас тридцять дві секунди до кінця миру. Тут без змін, все як було. А тут у нас дві, козаць... е, дві стайні і раз, два, три, чотири, п'ять козацьких хат. В принципі, все так як в мене, трішки з запізненням, бо в мене ліміт сімсот шістнадцять і ось такий. А тут ліміт п'ятсот шістдесят чотири і ось такий ліміт. Ну, типу, і ось такий вид військ. Дуже мало січових козаків, в мене натомість вже майже під сотню. А фіолетовий в нас от хоче наступати, збирається, якісь формації робить, багатостволку зробив, гармати має двісті, триста піки навіть. Бачите? Дивіться, збирається в формації, вже є сто дев'яносто шість формація, зараз ще візьме собі мушкетерів сто дев'яносто шість і, напевно, що буде, буде щось робити. Але за цей час, дивіться, як він це бачить, за цей час я біжу січкою, а січки в мене є тут майже сто п'ятдесят, в мене є, ну, мінімальні прокачки беру в стайнях, в мене є палаш, і фіолетовий це бачить, і він, напевно, настрашився, так як він, напевно, що боїться рейдів з того всього, що він хотів нападати, і тут ні з того, ні з сього просто вертається на, ну, на базу, щоб задефатися. Я в цей час не буду ризикувати, не буду зливати своє військо, побіг трошки з зеленого, тут свій парканчик побив, щоб мати собі потім перебігати з базу на базу, якщо щось. В більшості випадків гравці не, цей, не забудовуються далі парканчиками і залишають цю дирочку. Так, тут у нас я бачу, що він залишив тут драгунів без е, цього. Не дивиться на них взагалі. І я просто їх вирізаю. Я просто січкою вирізаю цих всіх драгунів. Все, фіолетовий залишається без драгунів. Я бачу, що він все-таки вирішує на мене нападати. І я просто забігаю йому в базу. Тут охорона по одному рундаширу, і дивіться, наскільки жадібно зіграв фіолетовий. Одного рундаширу. Добре, два рундашира. Тут теж два. Тут чотири. Я хотів сказати жадібно, а ще нормально зіграв по два. Я думав, по одному рундаширу є закладено. Тут ще й зелений прибігає з січовиками. Але вони в нього, напевно, що не качнуті. Вони в нього, напевно, що не качнуті. Давайте глянемо. шістнадцять. Палаша нема. І тут вон трошки качнулося. Так, він підійшов до мене, а в мене тут утримання. А в нього гарматки от тільки зараз починають настрілювати. І він не може піти на утримання. У мене вже доволі непогані прокачки навіть в академії, як ви можете замітити.
А фіолетового, фіолетового є якісь прокачки? Давайте глянемо. Фіолетового сила пострілу за вугілля, швидкостріл і, в принципі, дуже багато гармат. І вони настрілюють по мені доволі сильно, але в мене ще дуже багато січки залишилося. У мене ще є сто, сто тридцять два юніта. І я забігаю їм в ряди ззаді і повертаюся. Ну, трошки дуже багато я втрачаю. Але зараз я цим військом атакую сюди і буду січкою далі заходити йому в ряди все-таки. Синій собі кайфує просто. Його зелений не чіпає. І все добре. Забігаю в ряди мушкетери, і мушкетери просто не можуть стріляти. На цьому моменті якраз фіолетовий почав матюкатися. Я ще раз прикріплю стрім, скрін. Знищуємо фіолетового. І вроді він в даний момент виходить. Так. Тут ще зелений пробує, бере всі війська і пробує проти мене їх пустити. Але чи поможе йому це? Зараз ми подивимося. Я тут, правда, всім військом йду на базу фіолетового, не йду на зеленого, бо мені здається, що він ще не здався. Він ще вроді не здався, він ще грає, він ще туди виписував якраз оцю всю фігню. Захоплюю собі другу націю. Вроді. Ж захоплюю чи ні? Так, я захопив другу націю. Так, і тут я ще не бачу, що зелений йде на мене. І зараз в цей момент я бачу цей піксель. І офігіваю. А я якраз хотів йому в спину також заходити. Все, фіолетовий виходить. І я тут закриваю зараз ворота. Наскільки я пам'ятаю. Давай, закривай. Так, закриваю. Половина війська прийшла, половина ні. Повертаюся трохи сердюками назад. Тут щось теж залишається. Синій кайфує, синій взагалі участі ніякої не бере, він собі розвивається, розбудовується. Ще третього міського не поставив, не дійшов до цього. Хоче зайти мені в базу хоча б зелений, але не може, ну, поки що ще не може цього зробити, але вже йде до цього. У мене тут особо немає чим відбиватися, а у мене тут добрий загін з гарматами, зі всім йде. Тому мав би відбиватися.
Два в один хлопці вирішили зіграти проти мене. Ну, в принципі, це ясно, по поінтах видно, що синій взагалі сто шістдесят п'ять очок має тільки. Тому якось так. Відбиваюся я ще й селянами. Просто рундаширів перебив селянами. Тут залишається багато сердюків, але зараз селяни затанкують це все. Великі втрати по економіці, але у мене тут є багатостволи. У мене тут є багатостволи, який зелений не має чим контрити, в нього немає гармат. Дивіться, як багатостволка нарізає. Це жесть. Були сердюки і немає сердюків. В академії в мене немає фулів, але от беру за силу, за золото, за силу. І якось так. Ну і добиваю, добиваю оцю кількість ворогів, ворожих сердюків. В принципі, тут ще біжить січка, але то все без шансів. Все без шансів. Забігає він мені сюди, я вроді встигаю в цей знищити чи ні? Не встигаю, серйозно? Так, він захоплює другу націю, я віддаю йому другу націю. А в мене самого другої нації нема. Зразу три міських центри. Дипломатичний, дві казарми, оце він три стайні, оце хлопець почав розвиватися. І я вроді це побачив, я, я пам'ятаю, що я знав, що не можна стояти, треба йти виносити зеленого, і в принципі я так вирішую зробити. Так, і пробую я тут атакувати. Тут ще й, тут ще й синій до мене підключився, помогти мені. Так, потрошки я заходжу. Я заходжу потрохи. У мене тут є чим заходити, в принципі. Потрошки ми заходимо. Синього атака не вийшла. У мене тут коні йому трохи допомагають, але все рівно.
Так, я трохи перемотую. Так, і тут починаю йому вже настрілювати. Так. Вбиваю, розбиваю я йому козацьку хату, кузню. У мене тут вроді утримання, тут утримання. Тут не утримання немає. Тут утримання, на рундаширах теж утримання. Зараз буду забігати січкою в загальному. Забігаю січкою і просто розвалюю зеленого. Просто розвалюю. Ну тут явно вже нема що робити. А хоча противник був непростий. Дивіться, як скоро він розбудував другу націю. Чотири стайні, три казарми, боже. Видно, що за Європу він грає краще. І здається, зелений. І це була ось така катка два в один практично. Синій там трішки щось та й поміг, і то не аж так кардинально. Третього міського центру у нього не було аж до тридцятої хвилини. Але все рівно, якось та й так зіграли. Не забувайте писати коментарі, підписуватись на канал. І до нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.